І всім привіт, любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами розмовне відео. По-перше, хотів би вас привітати з новим дві тисячі двадцять третім роком. Е, рік почався не дуже, почався з повітряних тривог, почався з обстрілів русні, ну але в мене не політичний канал, тому я якби про таке говорити, напевне, скоріше за все не буду. Якщо, звичайно, вам цікаво, цікаво те, щоб я висказав все, що я думаю, але думаю, моя думка співпадає з думкою українців і з думкою європейців. Тобто, ну, те, що це дуже недобре. М'яко кажучи, матюки я не використовую відео, тому без матюків спілкуємося, любі друзі. Е, як, е, контролюємо свою лексичну грамотність. Е, зараз не про це. Е, зараз хотів би вам сказати, що взагалі буде відбуватися з каналом в дві тисячі двадцять третьому році, які в мене плани, і чи що взагалі буде з каналом, тому що е, я знову зник з Ютубу, і я зараз от поясню чому, і поясню, що буде далі. Почнемо, напевне, із того, що, чому я зник. Е, зник я по одній простій причині. В мене е, почалися екзамени, і, ну, я думаю, ви всі прекрасно розумієте, що, по-перше, в мене було трохи боргів по навчанню, і, ну, ці борги зв'язані були з декількома факторами. Перший, е, те, що е, в Україні був блекаут. Ну, типу, я думаю, знають про це всі, те, що русня обстрілювала е, нашу громадянську інфраструктуру, і через це, по-перше, не було світла, і в мене не було можливості робити для вас відео, і не було можливості робити роботу, яку мені сказали зробити в інституті. По-друге, за рахунок повітряних тривог дуже багато пар пропало і дуже багато матеріалу довелося опрацьовувати самостійно. Ну, але я з цим справився, спойлер, я закінчив добре, я не вилучив з інституту. <laughs> Жарт. Ну, не жарт, що я не вилучу, але жарт, що я до цього йшов, я йшов насправді, в мене вища ціль була, просто мені трішки до цієї цілі не хватило сил і часу. Але зараз не про це. Що ж буде з YouTube каналом? З YouTube каналом я в дві тисячі двадцять третьому році хочу продовжити займатися YouTube каналом. Це вже я піду, знаєте, на рекорд, тому що, тому що зазвичай мене вистачало займатися YouTube, ну, якщо рахувати, в принципі, активні дні, то десь на місяців три, ну, півроку хай. Тобто півроку кожен день я відео міг випускати, я не вигорав. Е, зараз трішки друга ситуація. Я почав трі...
Зникати з Ютубу, повертатися, зникати, повертатися. Е, навіть переробив політику свого каналу, тобто спочатку я знімав на е, мові агресора, на рашистській мові, але зараз я хочу, в принципі, е, переробити свій повністю канал, і я думаю, що в мене це виходить, е, повністю на україномовний контент. Чому ж я знімав на рашистській мові? Тому що україномовний контент до війни був взагалі не популярний, тобто, ну, мало хто знімав на українській мові, всі зазвичай знімали на мові російській. Я знаю, чим це було мотивовано, тим, що аудиторія, якби в основному в С Н Г регіонах, будемо називати це так, вона російськомовна. І в основному всі спілкуються на мові російській. Тобто дуже багато ютуберів знімали саме на російській мові для того, щоб підняти свій канал, вивести його в топ і так далі. Ну, я думаю, ви це розумієте. Зараз же дуже багато всі знімають на українській мові. І я рішив, я вирішив також спробувати зняти на українській мові. Ну, по-перше, це рідна моя мова, і це найбіль... найулюбленіша моя мова. Неважливо там, які популярні, щось таке, українська мова все одно буде в мене в серці назавжди. І, в принципі, я вирішив знімати виключно на українській, переробити свій повністю канал. І, в принципі, все. Е, тепер, е, ще одна з причин, чому я е, пішов з Ютубу, це оновлення в Brawl Stars. Е, чесно кажучи, воно мені, м'яко кажучи, взагалі не сподобалось. Е, нова система не сподобалась, не сподобалось те, як в меню перемалювали ранги. Тобто, ну, як ви заходите в меню персонажа, і там ранги взагалі намальовані, ніби я потрапив в якийсь дві тисячі п'ятнадцятий, а може навіть і десятий. Тобто, ну, я не розумію, навіщо це було зроблено, але, ну, це політика Supercell, тут я нічого не зроблю. Ем, і якби це також послужило таким е, уходом з Ютуба, скажімо так, не на довгий час, і з Brawl Stars в тому числі. Тому що, якби, Brawl Stars Brawl Stars'ом, але мені не сподобалось те, що вони зробили, і в мене інтерес до гри взагалі зник. Просто зник. Я зараз в Brawl Stars взагалі не, не граю. І я, звичайно, планую повернутися, спробувати, може, може, там щось все-таки більш-менш нормально вони зробили, хоча я сумніваюсь в цьому, але... Ну, коротше кажучи, Brawl Stars буде з'являтися на моєму каналі, але не так часто, як це було раніше. Тому що, ну, раніше, якби, все-таки мені ця гра більше подобалась. Зараз я її буду знімати, якщо ви будете цього просити, але не так поглиблено, як я це хотів робити раніше. Тому що взагалі Спочатку я хотів, щоб мій канал був повністю присвячений Brawl Stars, тому що гра мені дуже подобалась. Ем, це другий мій канал на Ютубі, я думаю, не всі знають, але в мене є ще перший канал, на якому я знімав Brawl Stars, Clash Royale, Minecraft, три ці гри. Здається, три. По-моєму, більш нічого ці... Да, три гри. І е, там, якби, я знімав в основному Brawl Stars, рідко Minecraft і е, рідко Clash Royale. Тобто, ну, я думаю, ви розумієте, що якби контент там був заточений під Brawl Stars. І коли я створював цей канал, я думав, що буде так само. Що в мене буде контент повністю заточений під Brawl Stars, що я буду грати Brawl Stars і так далі, тому подібне. Але не так сталося, як гадалося. Зараз я не знаю, що знімати на YouTube. Ну, тобто я знаю, скоріш за все, в мене буде в основному будуть е, ігри, які я можу зняти на комп'ютері, але і від е, мобільних я не відмовляюсь. Тобто е, буде з'являтися Clash Royale, не так часто, але він буде з'являтися. Також Brawl Stars, також може ще якісь ігри, які ви там напишете в коментарях, е, цікаво було б, щоб я вам засняв чи пройшов. Я взагалі хотів пройти Poppy Playtime першу частину, я про це говорив не раз, але я її записав навіть. Тільки там один був нюанс. Ем, або це треба налаштовувати О Б С, тому що там такий виник нюанс, що картинка повністю зависла. Тобто звук є, так, але картинка зависла. Я вже мінімальні налаштування поставив в самій грі. Тобто там реально, ну, якість була картинки, звичайно, не дуже, але її можна було, можна було дивитись. І взагалі гра цікава, так що я, в принципі, хотів її записати. Але вийшло ось так, і вийшло не дуже. Зараз я думаю допройти четвер... першу частину ФНАФу, не знаю, вийде в мене це чи ні. І почати, напевне, другу записувати вам. І за винятком ФНАФа я б думав повернути Майнкрафт, тільки я не знаю, який саме Майнкрафт хардкор. Ну, хардкор, звичайно, він чудовий. Взагалі було б чудово записувати з Фоксом. Тобто, ну, я сам бачу, що відео цікавіші, коли я не один відео участвую, а участвує там Фокс, ще там хтось. Було б цікаво з ним це записати. Але Фокса немає, ну, в нього з, з комп'ютером проблеми. І в мене не виходить записати з Фоксом. Так що, ну, я вже спробував, в принципі, щоб він Pocket Edition записав, там щось таке, щось в мене поки що не виходить. Ну, коротше кажучи, ем, суть відео така, що Я нікуди не зник. Ютубом я не перестану займатись. Просто будуть отакі от е, незаплановані перериви, скажімо так. Ну, я буду старатись випускати одне відео в місяць точно. Тобто, ну, це прямо точно. Я хотів одне відео в тиждень, але в мене там не вийшло дещо. Так що це, це у нас січень. Я січень постараюсь побільше контенту зробити. А далі вже буде видно. Ну, коротше кажучи, на цьому, любі друзі, в мене поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Наступне відео, до речі, вийде по ФНАФу. Побачите, чи я пройшов там ту ніч, чи ні. Хай вам буде цікаво. Всім вдачі і до зустрічі!